Сьогодні вже, мабуть, важко знайти людину, яка б не чула щось про Іспанію. Багато хто чув про Андалусію, про мальовничий берег Середземного моря, про Малагу, про Коста дель Соль, що означає сонячний берег. А ще ви чули такі гарні слова, як сієста, фієста, ну що там, ферія, мачо, коріда, фламенко, севіяна. Навіть не сумніваюся, що ви це все чули і дещо про це знаєте. Я не буду закликати вас додивитися це відео до кінця, бо в кінці буде саме цікаве. Все, що я зроблю, я покажу вам одне чудове містечко, розповім вам трохи секретиків на випадок, якщо ви шукаєте місце для відпустки, або ж якщо ви хочете переїхати тут на постійне чи тимчасове проживання. Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Любомира. Доброго вам всім дня! А запрошую я вас у місто Фуенхірола, що в 30 кілометрах від Малаги і у 20 хвилинах їзди на автівці від аеропорту в Малазі. Зауважу, що всі містечка вздовж побережжя дуже схожі. Це такі білі будиночки, будинки залиті яскраво-жовтим сонячним світлом на фоні блакитного неба і смарагдового моря, дуже красиво. Але кожне з цих містечок має свої особливості. Найдорожче, найдешевше, найчистіше, найбезпечніше, далеко від пляжу, близько до пляжу, на горі, під горою і ще багато чого. Дуже важливо, що через брак інформації ви не потрапили в місто, де вам буде некомфортно через такі от особливості. До прикладу, місто Марбея. Дуже пафосне і дуже дороге місто. Називають його ще богемне. Я не знаю, чому богемне. Тут збирається весь бомонд з Мадриду і не тільки з Мадриду, всі селебріті, мільйонери з арабських країн. І до того ж тут багато узьких. Я б не сказала, що воно чисте. Таке аж дуже. Були такі випадки, були і судові справи на цю тему. А от Торемолінос, це з другого боку від Фуенхіроли, ближче до Малаги, одне з 5 європейських центрів зборів та проживання людей з нетрадиційною, господи, прости, орієнтацією. Або ж Аройо де ла М'єль. Гарне містечко, воно дуже далеко від моря, на горі, так що вам буде некомфортно підніматись вверх, спускатись вверх до пляжу. А от Фуенхірола саме те. Дуже чисте, охайне містечко з набережною 12 кілометрів, з 10 доглянутими чистими пляжами, з найвищою оцінкою «Голубий прапор» Взагалі, мені здається, що Фуенхірола повернута на чистоті, тут постійно прибирають з 12 години ночі до 12 годин ночі. Дивіться, от на таких велосипедах, от із шлангами, із пилососами, великі автівки, малі автівки. А дивіться, які гарні баки. Під землею все сміття, а зверху отак художньо оформлені такі труби. Дуже гарно, дуже достойно, чисто, без запаху. Це просто чудово. Про пляжі я взагалі вам не буду розповідати, бо буде окреме відео. Також прибираються просто вже вдосвіта, розрівнюється весь пісок, прибирають сміття, що тільки там можна. І, до речі, тут є навіть два пляжі для собачок, так що пляжі дуже гарно облаштовані різними тренажерами, волейбольними площадками. Дуже гарно доступ до пляжу скрізь, немає такого, щоб десь був перекритий. Хочете під такими зробленими парасолями стаціонарними, хочете, йдете своєю парасолею, ви коло моря собі лягаєте де хочете. Тут взагалі з цим проблеми немає. Тепер коротко про клімат. Хочу зауважити, що відпочинок влітку і міжсезоння дуже різняться. Зими тут в класичному своєму такому вигляді немає. Скажімо так, тут ніби літо, чи то осінь, чи то весна, тому що все-таки 300 сонячних днів на півдні Іспанії, але все ж періоди є такі більш холодні, коли йдуть дощі, температури трохи знижуються до 10-12 градусів, але практично завжди тепло. Це, як правило, грудень, січень, лютий, березень, квітень, коли отаке міжсезоння. Ну і кожен рік по-різному, я вам скажу. Навіть є такі дні, коли можна засмагати на пляжі, є люди, які навіть купаються взимку. Головне, що тут одна стабільна річ і незмінна. З червня десь по листопад, грудень, а часом і січень, тут зовсім немає дощів. Ну, ні краплі, ні літніх гроз, навіть немає такого, щоб було якісь похмурі дні, щоб ви трошки відпочили від цього сонця. Ні. День в день спека, спека, сонце, сонце. І ще є тут таке одне неприємне явище, яке називається тераль. Ви, мабуть, чули про жару з Сахари, або ще її тут називають африканською спекою, яка може бути отак от 2-3 дні, а може бути і до тижня. Явище дуже неприємне, тому що висока температура не спадає навіть вночі. Таких періодів тералю буває один раз на місяць, а то й два. Важко переноситься людьми, які не привикли до такої спеки, а також людьми, які мають проблеми зі здоров'ям. Тепер дуже коротко про сезони. Тут є три сезони: високий, літній, червень, липень, серпень, Потім міжсезоння, найкомфортніший такий лайтовий або оксамитовий період, і зимовий, оце, що я вам казала, листопад, грудень, січень, лютий, березень та квітень. Якщо ви шукаєте місце для літньої відпустки, наприклад, з сім'єю чи там з друзями, з батьками, то, звичайно, червень-липень. В червні ще буває трошки вода холодна, але не завжди, є винятки, в залежності від року і так далі. Все залежить від течії. В червні менше туристів, тому комфортніше, особливо у першій половині, тут називається кінсена, бо діти до 15 числа ще в школі, в колегії, інститутах, інших навчальних закладах. А от серпень дуже специфічний місяць, така жахлива спека, десь за 40, доходить 45-47. До того ж, це, як би вам сказати, така собі іспанська священна корова. Тобто місяць загальнонаціональної відпустки вам видасться дуже дивним, але 100% закриваються фабрики, заводи, підприємства, установи, заклади та організації, і всі, або майже всі йдуть у відпустку, тобто їдуть до моря. Сюди, звичайно ж, не входять працівники готелів, ресторанів та інших закладів обслуговування. Тому серпень для іспанців виключно. Для іспанців раджу не ризикувати, бо зіпсуєте собі відпочинок. Вас просто задавить і розчавить іспанський спосіб відпочинку на пляжах. І не тільки на пляжах, скрізь, куди би ви не пішли, буде тиснява, будуть черги, будуть крики, шум, гам, ви просто цього всього не витримаєте. А тепер, що цікаво у Фуенхіролі, я вам хочу розказати. По-перше, щоб ви знали і запам'ятали, де б ви не поселилися, якщо в приватному секторі в будинку у вас буде басейн обов'язково, якщо в готелі, тим більше у вас буде басейн. Басейни тут скрізь і всюди, так що проблем ніяких немає на той випадок, якщо вам подобаються басейни чи вашим дітям. Так, що тут такого цікавого? Зоопарк. Називається зоо, який зроблений як справжні джунглі. Звірі тут живуть у природному середовищі, просто неймовірної краси зоопарк. Я такого ще не бачила, ото вам і рекомендую. Потім є аквапарк. Звичайно, аквапарк – це така річ, яка є в кожному місті, нічого дивного, із своїми інсталяціями, також дуже гарний, дуже великий, рекомендую. Солт парк коло порту, просто на набережній, це парк атракціонів.
Чим він хороший? Коли діти ваші там забавляються, ви собі сидите у кафе поруч. Що далі? У Фуенхіролі є дуже гарний старовинний замок, називається Соайль, із великим оглядовим майданчиком. До речі, у тому же Соайль є амфітеатр, де ціле літо з травня аж до жовтня проводяться концерти найвідоміших світових співаків і груп. Ну так, що ще тут є? Ну, комерційний центр. Комерційний центр є скрізь, кінотеатри, також скрізь є кінотеатр. Дуже красиві парки, сквери, вони всі з майданчиками для дітей, звичайно. Потім є спортивні майданчики, встановлені з установленими тренажерами просто на пляжі, як ви бачили на відео. Є дуже багато майданчиків для пенсіонерів, скажімо так, для розваг пенсіонерів. Наприклад, пенсіонерів тут дуже типова така гра петанка. Потім є міні-гольф-майданчики для бажаючих навчитись гри в гольф, а також численні тенісні корти та майданчики для паделю. Так що це майже все, але далеко не все, що є у Фуенхіролі, тому що якщо я зараз буду це перечисляти, то відео вийде дуже-дуже довге. Тобто ми зараз переходимо до чого? До секретиків. Я вам обіцяла секретики, ось вам секретики. Іспанці, тобто андалуси, бо ми ж говоримо про Андалусію, у своїй більшості люди толерантні, ввічливі, привітні, і цього вони дуже очікують від всіх оточуючих. Це потрібно пам'ятати, це дуже важливо. Перш за все, вам необхідно вивчити три основні слова, які вживатимете кожного дня, скрізь і всюди, я так думаю. Іспанці вітаються завжди з усіма, обов'язково в будинку, де вони живуть, із знайомими, незнайомими. Тобто ви маєте знати слово «ола», що означає «вітаю». Потім іспанці скрізь, де би вони вас чи перекрили вам дорогу, чи штовхнули, чи не штовхнули в магазинах, аптеках, на пляжі, чи їм здалось, що вони вас штовхнули, чи ви їх штовхнули, а вони просто оце їх така поведінка, повертаються і кажуть «перепрошую», тобто «perdón». І завжди скрізь, куди би ви не пішли, на касі в супермаркеті, там чи в аптеці, чи діток ви ведете в той же Солт-парк, скрізь, хто б вам що, яку послугу не зробив, чи в кафе, чи в барі, ну, скрізь, буквально скрізь ви маєте сказати «gracias». Це просто таке, як «Отче наш». Оце такі три слова.
Потім, що я ще хотіла сказати, такий один секретик. Іспанці дуже дотримуються черги. Це для них якась образа, якщо ти там не помітив і ніби хочеш піти без черги. Вони так на тебе подивляться, просто тебе іспопилять, тому це треба пам'ятати, особливо коли ви сідаєте в автобус. Потім, що вам хотіла ще сказати, не робіть нікому ніде ніяких зауважень, особливо дітям. Я знаю, які ми є, слов'янці, українці і всі інші. Ми любимо дуже робити всім зауваження, бо хтось нас там потурбував, бо хтось нам там, не знаю, наш рушник на пляжі трошки сунув, чи пісок вам <laughs> на голову насипав. Так що дітям і собакам тут зауваження робити не можна. Це просто пам'ятайте, бо ви собі зіпсуєте настрій, вас там змішають із тим же піском і взагалі. Просто пам'ятайте, як кажуть, буде вам щастя. І пам'ятайте таку річ, іспанці, андалуси, вони дуже неспішні, не підганяйте їх ніде, ні офіціанта, ні продавчиню на касі, яка розмовляє із якоюсь там бабусею. Просто відморожуйтесь, в ту сторону не дивіться, сприймайте все спокійно, бережіть нерви. Так, на цьому все. Вдячна вам за перегляд. Якщо вам цікава тема Іспанії та Андалусії, то підпишіться обов'язково, поставте вподобайку і напишіть коментар. Можливо, ви щось хочете дізнатись більше. Оце все. Я вам вдячна за перегляд. Якщо вам цікава тема Іспанії, Андалусії, відпочинку, то підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть, що б ви хотіли дізнатись ще про Андалусію. Може, у вас є якісь питання, бо ви хочете переїхати. Так що пишіть, я все прочитаю, я вам відповім. Давайте, будьте мені здорові.